Ось, щодо розділів. Ну, звичайно, виставки, не дивлячись на те, як, які, який би випуск виставки не був, обов'язково розділи будуть витримуватися. Традиційними будуть розділи опалення, водопостачання, каналізація, очистка стічних вод. Буде сильно представлений сектор, який працює з комунальним господарством, тому що ми розуміємо зараз, коли системні наші девелопери і забудовники дійсно призупинили, ну, велику кількість максимально там в процентному відношенні, відсотковому відношенні свої об'єкти, да, тільки якусь там невелику частку вони добудовують. Тобто для побутового сектору зараз трішки, трішки складний час, але я ще раз хочу повторити, що е, тим не менше продажі є і е, є е, ринок збуту, хоча й обсяги сильно впали.
Мгм.
Але що стосується критичної інфраструктури, такі як водоканал, тепломережі, очисні споруди, в силу того, що це не тільки поточні модернізації, ремонти, це також і, на жаль, результати руйнувань, які отримали ці об'єкти в результаті воєнних дій, вони потребують інколи повної своєї реконструкції, а перше, чим опікується люба, любий, любе органи місцевого самоврядування, це, звісно, вода, водозабезпечення, водопостачання, тому що це напряму пов'язано з гуманітарними задачами, і якщо їх не вирішити тут і зараз, то це може бути просто гуманітарною катастрофою.
Ну да.
Тому зараз під час цієї виставки, скажімо так, якщо раніше було десь сімдесят на тридцять, це відсоткова, відсоткове співвідношення побутового та комерційно-промислового сектору, зараз, я думаю, можемо говорити п'ятдесят на п'ятдесят, а можливо в деяких а, там, темат, продуктових, скажімо, пропозиціях і рішеннях а, сектор комунального господарства, він буде превалювати. Тому що зараз от я хочу трішечки зробити такий, знаєте, відступ від Акватерму, хочу дати загальний фон, на якому ми зараз готуємо Акватерм. Е, хочеться спитати, чим же група Акватерм займалася всі ці місяці. Я зараз розкажу, чому вона не готувалася цілий повний цикл до підготовки виставки. Насправді ми готувалися, але готувалися не так традиційно, як це було під час мирного, мирного нашого життя. Ми ще на початку весни, це був кінець березня, коли ми командою зрозуміли, переживаючи всю ту біль, да, яку ми всі переживали, і, і як люди, і як професіонали, ми зрозуміли, що, на жаль, будівельна галузь, да, до якої належить наш інженерний ринок, вона зараз обезкровлена, обесточена, і туди точно не зайдуть ніякі гроші, навпаки, вони зараз будуть робити відток. І е, що толку починати крутити якби на традиційному рівні ці заходи, якщо у галузі немає, якщо галузь така, ну, настільки е, переживає такі потрясіння. Ми знаємо, що будівельна галузь перша, яка е, відчуває на собі всі ці катаклізми.
Ну да.
Да? І ми, вона,
Стоїть майже там, то, що ми спілкувалися е, з монтажниками, з експертами, з проєктувальниками, сказали, то в принципу, ну, галузь впала десь на шістдесят, шістдесят, деяких сімдесят відсотків.
це правда,
А, слухай, ти тільки що казала, що з колективом, чи вдалося вам зберегти колектив?
сімдесят відсотків.
Кажеш, що отрасль обескровлена, а от що у вас з колективом, яка ситуація?
Слава Богу, так. Я хочу сказати, що ми на дев'яносто дев'ять відсотків, ну то було вже бажання людей, які там знайшли собі, ну у нас дійсно там за кордоном деякі співробітники тимчасово перебували, зараз всі майже повернулися. Основний состав повернувся ще на початку літа, скажімо так, кінець весни, початку літа, і ми нашу команду зберегли у повному складі, практично у повному складі. Чому? Тому що ми зразу зайнялися питанням, де нам взяти гроші для будівельної галузі. Ми розуміли, що буде процес відновлення, це відновлення, ми говоримо зараз наче про великі такі речі глобальні, да, процес відновлення, відбудови України, відбудови об'єктів, відбудови зруйнованого, пошкодженого майна, житлового фонду. І треба було спочатку піти оцим довгим шляхом, шляхом прискорення залучення фінансування на відбудову цих постраждалих об'єктів. Тому ми пішли шляхом через громади, які мають руйнування, спочатку громади Київської області, потім громади вже східної, східної частини України. Ми розуміли, що коли ми знайдемо фінансування для відбудови глобальної, то наступним кроком, десь там яким третім, четвертим кроком, наша інженерна галузь обов'язково стане інтегрованою частиною цього процесу відбудови і отримає з цього е, дійства, яке ми зробили ось у Варшаві три дні, е, три тижні тому.
Ну от я саме хотів сказати, що це, скоріш за все, що це ваш проект Rebuild Ukraine.
Так, це наш проєкт, проєкт Rebuild Ukraine. Я ж кажу, він звучить дуже глобально. Там дійсно те, що відбулося у Варшаві, це було на великому глобальному рівні. Це була міжурядова, міжурядовий захід, коли е, міністри наших країн-партнерів, е, міністри економіки, закордонних справ приїхали на цей захід, щоб е, сказати, які програми будуть працювати щодо е, фінансування відбудови. І ми прекрасно розуміємо, що так чи інакше ці кошти, які спочатку будуть виділені партнерами, країнами-партнерів через різні структури, міжнародні, регіональні, міжурядові, вони будуть скеровані на безпосередньо громади. А коли ми говоримо про громади, то це не тільки такі невеличкі, скажімо, міста, як там наша Бородянка, чи Макарів, чи Ірпінь, чи Буча, які були з нами там під час заходу було загалом двадцять три громади-учасниці і сорок три були гостьові громади. Але ми говоримо про такі міста, як Маріуполь, Дніпро, Херсон, Ізюм. Вони всі були фізично, знаходилися з нами на виставці, вони були активними учасниками, у них був свій стенд. Ми, як компанія-організатор, взяли на себе повністю облаштування стенду, загальна площа якого сягала шістсот шістдесят п'ять квадратних метрів. Це повністю забудова, забудова стенду з робочими місцями для громад, для їхніх делегацій і конференц-зона, де постійно були якісь заходи, які були спрямовані саме на те, щоб громада вже презентувала конкретні абсолютно проекти. Навіть деякі були з проєктно-кошторисної документації ці проекти, і е, потенційним джерелам фінансування можливо було долучитися до вивчення цих проєктів, поспілкуватися напряму з громадами, з головами громад. Був, наприклад, мер е, Миколаєва, да, який дуже тісно співпрацює з Королівством Данії, яка була також учасником виставки «Rebuild». Було дванадцять національних павільйонів. Німеччина займала там майже сімсот квадратних метрів такий національний павільйон, що просто ви мали уяву, наскільки це було масштабно. Ось, тому...
Ну, це тому, що, по-перше, це проходило в Польщі, наскільки я розумію, це було безпечно, це було в країні Євросоюзу, і вона захищена від агресії.
Так.
Це перший момент. По-другий, наскільки я правильно розумію, тут важливий момент, тому що всі компанії, як казав один наш експерт, що коли у вас почнеться відбудова, не забудь про мене. Хоча він зараз продає щось там в Америці. Тому що всі розуміють, що тут дуже буде багато роботи, тут будуть дуже великі бюджети, і це дійсно потрібно тримати руку, як то кажуть, на пульсі.
Тому це,
Знаєш, як ми кажемо, можна, можна я скажу тут дуже фраза, яка, знаєте, от у нас родилась за нашим дискусійним столом, коли у нас внутрішнє було обговорення формату проєкту. Така фраза, я думаю, що її всі зрозуміють, і це дійсно буде, це дійсно правда. Україна найближчим часом стане найбільшим будівельним майданчиком світу. Уявіть собі, це найбільший будівельний майданчик світу. Те, що буде відбуватися в частині відбудови України, такого виклику ще ніхто не мав з часів Другої світової війни, навіть після Другої світової війни, ну, не, не, не такі були масштаби руйнувань в рамках однієї країни, щоб мати якийсь досвід. І я хочу ще сказати, що є статистика, згідно якої Україна наразі покриває десь не більше тридцяти відсотків всіх потреб у частині будівельних матеріалів, технологій, робочої сили, проєктного менеджменту, не більше ніж тридцять відсотків потреб, які ми маємо зараз у частині побудови нового і відбудови того зруйнованого. Тому е, вікно можливостей для міжнародних компаній, для іноземного бізнесу тут надзвичайно велике. Тому і реакція така на цей захід була сильна, потужна від наших країн-партнерів. Тому треба бути готовими до того, що чи протягом, я не знаю, року, ну все залежить, звісно, від того, як швидко прийде цей день перемоги в нашому календарі. І ми вже можемо сказати, що ми безпечна для відвідування і для великої відбудови країна. Почнеться дуже великий поток не просто заходу товару сюди, якихось брендів чи ще чогось. Ні, там все набагато складніше і комплексніше. Будівельні компанії, не будівельні, виробники будівельних матеріалів, які брали участь у виставці, вони дивляться на Україну як інвестиційну, інвестиційно привабливу країну, коли їм вже не вигідно буде просто привозити сюди, імпортувати свою продукцію. Їм вигідно буде тут розташувати своє виробництво і, можливо, не, не в одному, не в одній одиниці, да, а, і таким чином вони мали дуже продуктивні а, контакти з громадами, тому що так чи інакше земля, да, вона належить там десь поруч є кар'єр, кар'єр з, з корисними, корисними копалинами, які є сировиною для виробництва там цегли чи черепиці, чи ще чогось.
ну да.
Тобто вони зараз якраз вели саме ці перемовини. Ми зараз, ну, такі е, на, спостерігаємо процеси дуже цікаві, які Ну, як би це не звучало, але саме завдяки отій біді, яка прийшла на нашу землю, ми маємо такий поштовх, якусь синергію всього, що склалося навкруги нас, і тієї підтримки, і не просто підтримки в частині просто гроші, але підтримка ще і в частині інвестицій. Бо ми розуміємо, що таке, що таке виробництво, да, це робочі міста, це бюджети в місцеві органи самоврядування, місцеві громади, таке інше.
Ну, це круто.
Це наша економіка з вами.